Усім привіт! Мене звати Даша, тут я досліджую моду, стиль, тренди, і сьогодні ми поговоримо про трендове взуття на весняно-літній період. У мене вже є відео на каналі про трендові кросівки на 2025 рік, тому якщо ти ще не дивилася, обов'язково подивись. І хочу наголосити, що свої дослідження я роблю за рахунок модних показів. Тому якщо ви готові до трендів і не будете втрачати свідомість, давайте почнемо. Перший тренд – сітка. Якщо ви слідкуєте за модою, то для вас цей тренд не буде новинкою, тому більш доречно було б сказати, що сітка продовжує бути актуальною. Таке взуття ви можете побачити на показі Сімон Роша. І цей тренд пов'язаний з трендом на напівпрозорість, який відобразився і у взутті. Але варто сказати, що зараз в тренді дрібна сітка, яка створює ефект легкої напівпрозорої тканини, яка світить ваші ноги. У 2023 і 2024 були дуже актуальні балетки від бренду Алая з великою сіткою, які масово почали підробляти китайські сайти. Саме такої моделі трішки вже стало забагато, тому якщо у вас є такі балетки, вони вам подобаються, звісно, носіть. А якщо ви тільки задумуєтеся над такою покупкою, я би радила придивитися до дрібної сітки. І, звісно, не забуваємо про свідоме споживання і купуємо такі речі з розрахунком, що ви будете носити їх не тільки тому, що вони в тренді, а ще тому, що вони вписуються в ваш персональний стиль. Другий тренд пов'язаний з першим, і це прозоре взуття. Цей тренд також продовжує бути актуальним і з'являється на показах. Особисто мені більше подобається перший тренд, і це сітка. Особливо в літній період, коли на вулиці жарко і через цю сітку ваші ноги дихають. А ось прозоре взуття, яке виготовлене з недихаючого матеріалу, створює ефект бані. Крім того, якщо це взуття з гострим мисом, то видно, як ваші пальці скручуються, скукожуються, і, на мою суб'єктивну думку, це виглядає неестетично. Третій тренд – балетки і Мері Джейн. Мені здається, таке взуття вже у багатьох модниць увійшло в базовий гардероб, адже балетки і Мері Джейн можна по-різному стилізувати, вони зручні і легкі. До речі, хто не знає, Мері Джейн – це взуття з ремінцем. У нас повертається в тренди балетна естетика, естетика рококо, вона ж кокеткор, тому ми продовжуємо носити це взуття вже декілька років і ще, я думаю, будемо носити не один рік. Говорячи про форму, зараз в тренді різноманітні балетки, як з квадратним, круглим чи гострим мисом, анатомічної форми, ба більше, ви можете обрати спортивні балетки для створення еклектичних образів. Четвертий тренд – в'єтнамки. Якщо вам не подобалось таке взуття, то знайте, воно залишається з нами і у 2025 році.
В'єтнамки в тренді в різних інтерпретаціях, від в'єтнамок, ніби ви йдете на пляж, до елегантних, мінімалістичних, які виготовлені зі шкіри, лаку. Крім того, в'єтнамки трансформуються в щось більше, наприклад, в туфлі чи босоніжки. І так, можна сказати, що зараз в тренді взуття з перемичкою, але в мене особисто, дивлячись на таке взуття, виникає враження, ніби взяли в'єтнамки, туфлі, поєднали все це і створили якийсь гібрид. А я бачу, ти ще дивишся, а це означає, що тобі цікаво, тому обов'язково став лайк цьому відео, не забувай написати коментар і підписатися. Мені дуже важлива підтримка, і я вам заздалегідь за це дякую. П'яте – плетіння. Це може бути взуття кроше, ніби створене гачком. До речі, в нашого українського бренду «Хвоя» є такі балетки. Це може бути плетіння з якимись візерунками. Це плетіння може бути з різних матеріалів, але знов-таки має бути враження, ніби взуття створене вручну. Одразу згадується бренд Bottega Veneta і їх плетіння, яке називається Intrecciato. Шостий тренд – танкетка. Звісно, у нас залишається танкетка в поєднанні з платформою, хоча це не дуже безпечне взуття. Та сьогодні я хочу поговорити про саму танкетку, яку можна було побачити на багатьох показах. На мою думку, більш глобальним трендом є танкетка вигнутої форми, яку можна було побачити на показі Dries Van Noten. І говорячи про вигнуту форму, ще можна до цього тренду додати і вигнуті підбори, які також актуальні. Сьомий тренд – взуття з м'якою п'ятою. Насправді це може бути будь-яке взуття з м'якою п'ятою, щоб ви могли його носити ще як мюлі. Це можуть бути кросівки, балетки, оксфорди, лофери. Насправді таке взуття, особливо класичним моделям, додає розслабленості, невимушеності. Наприклад, я собі хочу замовити такі лофери від українського бренду Ікос, щоб їх по-різному носити. І тут у нас з'являється наступний тренд, і це лофери. Так само, як і балетки, лофери у багатьох увійшли в базовий гардероб. Якщо для вас важливі сталі, довгострокові тренди, то лофери – це ідеальний варіант. Я раджу обрати лофери на середньої товщини підошви, не тракторній, з круглим чи квадратним мисом. І хоч на показах різні варіанти з'являються, та саме такий вигляд лоферів залишиться з вами надовго. Дев'ятий тренд – бохо. Як я сказала у своєму відео про кросівки, бохо зараз на піку популярності, це довгостроковий тренд, який буде потроху і потроху сходити. Для цього стилю характерна бахрома, різні заклепки, клоги, ковбойки, замша, етнічні візерунки. З усього цього я би звернула увагу на замшу і бахрому, і навіть коли стиль бохо буде втрачати свій пік популярності, ви можете з легкістю продовжувати носити ці тренди, тільки у випадку з бахромою це буде акцентне взуття. Десятий тренд – шнурки. Хочу звернути вашу увагу на покази Chloe Dries Van Noten. Саме на цих показах ви можете знайти таке взуття.
Це можуть бути шнурки, якими ви обв'язали вашу щиколотку, це може бути по типу корсетне плетіння на взутті, або це можуть бути гладіатори, які не всі долюблюють. Крім того, це не обов'язково можуть бути шнурки, це можуть бути і стрічки, як це було на показі Феррагамо, і ви можете застосувати стилістичний прийом, а саме обв'язати вашу щиколотку поверх штанів. А я завершую це відео. Дякую вам за увагу, і у своєму короткому відео шортс я планую зняти відео про оригінальний дизайн взуття, які були на показах, тому не пропусти! І всім па-па, до наступного відео!